Всіх вітаю і пропоную вам продовжити огляд посилочки. Що ж тут у нас іще залишилося? Але хочу показати вам оцю скатертину, яка лежала в мене на столі. І що цікаво, що вона, коли лежить на столі, вона не так виглядає, як ось отак в складеному вигляді. І, можливо, ніхто не звернув увагу. Вона також зроблена в техніці рішельє, але вишита такими синіми нитками. Тут ось такі каченята у куточку і ось такий віночок е, посередині. Ось так вона виглядає. Дуже ніжна, симпатична така скатертина чайна. Тут також ось вибито чи вишито, як це правильно зветься. Ось така вона. Гарна, без е, плямочок, без якихось пошкоджень. Я вам ціну озвучувала у попередньому відео. Така скатертина коштує двісті п'ятдесят гривень. Якщо хтось бажає придбати, будь ласка. Так, слідуюча скатертина у мене чайна ось така. Така скатертина е, зроблена у техніці стрічкового мережива. Тут береться стрічечка, якось вона тут пришивається до тканини, якось між нею, тут дуже цікаво, я придивлялася, от нитки переплітаються. Ну, це така цікава техніка, я з нею раніше не стикалася, не вникала, що це за техніка, але виявляється, це також дуже цікаво і дуже гарно. Ось такі краї в неї, краї всі ажурні. Ось так вона виглядає. Тут також є такі вишивочки невеличкі по центру і краєчки обшиті. Ось так вишивочкою. Зараз я її складу і подивимося на неї. Ось так вона виглядає в складеному вигляді, тобто серединка ажурна, виділена ажурним мереживом і таке мереживо по краю. Ось вона чистенька, гарненька, без пошкоджень, наскільки я могла це розгледіти. Ось. І така скатертина двісті п'ятдесят гривень буде коштувати. Вона також чайна скатертина, розміри приблизно вони вісімдесят плюс-мінус. Так, що ж далі в мене? Да, хочу вам показати ось таку скатертину. Це скатертина величенька.
Такого кольору вона не то бежевого, не то рожевого. Е, ну, світло, не знаю, я світло вімкнула і в кімнаті, і від вікна. Але як передасть камера, я не знаю. Ця скатертина не вишита, це все мальоване. Але дивіться, як гарно збережені кольори. Вона не, вона не застірана, не запрана, верніше. Ось такі кольори. Ось таке е, по краях орнамент такий. Ну, я її можу вам і розвернути, показати. Ось так вона виглядає приблизно. Це вона вдві, вдвоє складена. Зараз скажу вам розміри. Я не можу сказати, чи це льон, мені здається, але те, що це натуральна тканина, то це я можу сказати з впевненістю. Ем, можливо, це спеціальна така якась тканина для рушників, для скатертин. Розміри її. Ширина метр двадцять чи довжина метр двадцять і метр двадцять шість чи метр двадцять п'ять довжина. Будемо так вважати. Так, і така скатертина також буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Вона в гарному стані, я не бачила жодної тут плямки на ній якоїсь або пошкоджень. Вся вона гарно збережена. Так, далі хочу вам запропонувати вашій увазі. Оце така вишивка. Ну, в мене таке відчуття, що ніби це пів скатертини. Ось так вона вишита. Вишита вона хрестиком вручну. Ось такий має вигляд, дуже гарна. Ось її е, виворіт, дивіться. Але на фіранку вона не схожа, тому що тут ось вишивка йде до краю е, тканини, це, це йде край тканини, він не зарублений нічого, це так тканий. Е, і тут не, не було ні підвернуто, нічого, не знаю, можливо, це на якусь консоль скатертина вишивалася, можливо, на якийсь стіл, який притулений до стіни і ем, тільки одна частина вишита, я не можу сказати, для чого вона вишивалася. І, можливо, хтось хотів із двох частин зшити скатертину. Ну, мені, до мене потрапила ось така лише частинка. Тут ось є такий один невеличкий нюанс, жовтенька плямка. Я не знаю, не, не виводила, не пробувала, не прала, нічого я їй не робила. Ось таке, що є, то є. А, до речі, я не сказала вам розміри. Розміри, як же це тепер считати, ширина, довжина? Ну, по, по довгій стороні то й буде довжина. Так, це буде метр тридцять два довжина і ширина цієї вишивки буде сімдесят вісім сантиметрів. Ось така вишивочка. Гарна, цікава, але не зрозуміло, що це за предмет. Так, такий предмет, така вишивка у нас буде коштувати двісті гривень. Так, далі тут у мене є, а, до речі, ще покажу скатертини вам. Ще є в мене чайні скатертини. Ось із попереднього відео, можливо, якось мало приділили увагу цій скатертині. Вона дуже ніжна, вишита така ромашечка з ниточкою люрексу, ось тоненькою, у гарному стані, обрублена зеленими такими ниточками. Також тут є якась, ось якийсь ярличок, не написано, що входить до складу. Вона на дотик вона ніби простенька, але, можливо, є якась ще, якийсь процент віскози або якоїсь іншої ниточки. Хоча на, на дотик вона бавовняна, мені здається. Ось така я озвучувала, вона буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Вона вся абсолютно ціленька, така ніжна скатертина. Так, це що у мене із залишків, стосовно залишка. Так, є в мене ще ось така скатертина, ось така вишивочка посередині і така ось маленька квіточка на кожному, в кожному куточку така ось маленька квіточка вишита. Вона також, я не буду сильно розвертати, ось так, тому що в час ми не вкладаємось. Ось така вишивочка з цієї сторони, ось із цієї сторони. Вона вся чистенька, абсолютно е, гарненька, лише немає тут ніяких, ем, край просто зарублений.
І така скатертина буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Вишивочка ручна, якийсь тут кошечок із, е, з букетиком. Так. Далі в мене ось є дві скатертини, вони з нюансами. Ось скатертина, е, вона вишита. Також вона дуже ніжна. Тут є такі салатові віночки, ніби від квіточки до квіточки. Це все вишивочка, також вишивочка по куточках. Не знаю, де її лице. Ось з цієї сторони ніби лице. Але тут один нюанс. Ем, <clears throat> Ось в мене відчуття, що з неї хотіли зробити або фіраночку, або, не знаю, е, ширмочку якусь, і ото так вона була перегнута і зашита. Це я так думаю. Можливо, її е, випрати і відпрасувати, і ці всі сліди зникнуть, я не знаю. Ну, показую те, що є. Так, вона абсолютно вся чистенька, в гарному стані, без всяких плямочок. І буде коштувати така скатертинка вісімдесят гривень. Так. І ще одна скатертина, вона мені також дуже подобається. Е, така ніжна вишивочка, дивіться, ну прямо яскрава така ніжна, рожевими ниточками вона обшита. Але м, я також віднайшла тут нюанс. Ось, ну, якщо ви побачите, його так і непомітно. От ніби такі якісь тут є м, темненькі такі цяточки. Ну, от я їх помітила, гарно придивлялася, і я їх помітила, так е, ніби й не видно його, але я знайшла. І ось такий віночок посередині. Дивіться, дуже гарна така скатертина. Все решта вона чистенька, в гарному стані. Тканина натуральна, таке відчуття, ніби вона накрохмалена, щільненька така тканинка. І така скатертина також буде коштувати вісімдесят гривень із-за того нюансу, який там я знайшла. Так, мені здається, що в мене вже була така якась скатертина, можливо, подібна. Не знаю. <clears throat> Далі ось скатертина. Е, Серветка, скатертина, вона великодня. І вона не вишита, вона намальована. Але таку мені положили, поклали у посилочку, тому мушу показувати, що є. Е, Вона дуже гарна така, кольори збережені. Е, Таким лавандовим кольором, ниточкою вона обшита. Ось така в розвернутому вигляді, вона в розкладеному. І Можливо, таку скатертину можна використовувати, я думаю, на кожен день, коли ми чаюємо або п'ємо каву. І гарно вона переться, тому що тут натуральна тканинка. Така скатертина буде коштувати п'ятдесят гривень. За бажанням можете придбати. Так, що ж, о, я забула ще ось за цю скатертину. Ось якусь таку поклали мені скатертину. Е, вона, тканина тут ніби вовна, дуже тонесенька, така, так цікаво оброблені ось краєчки, ніби вузлички позав'язувані. Така ось вона сама по собі. Ой, розкладу її. Така сама по собі вона, щось таке ніби чи хустка. Ну, скатертина, зрозуміло, але таке відчуття. Це з лиця вона така, і ось така вона з вивороту. Легесенька сама по собі вона. Є десь якісь, в деяких місцях я бачила е, ниточки, ніби трішки або висмикнулися, або не знаю. Тут і не бачу, але в деяких місцях бачила, в двох чи в трьох місцях. Тепер вже не знаходжу. Хотіла вам показати. Ніби висмикнулися так ниточки. Ну, не, не знайшла. А ось дивіться, е, з краю ось є така ниточка. Її можна заправити туди або відрізати. Ну, я цього не робила. От, розміри цієї скатертини зараз вам озвучу. Ой, так все хочеться швидко зробити. Швиденько не виходить. Ось така скатертина, розміри. Розміри метр двадцять. І з цієї сторони також метр шістнадцять. Ось такі розміри. І ціна на таку скатертину, хто бажає, сто п'ятдесят гривень. Так. Ще маю ось такий гобелен.
Дивіться, гарний гобелен. Це залишився він із минулих моїх, з минулих посилочок. Я забула його вам показати. сорок вісім розміри на тридцять і ціна сто гривень. Він якісний, в гарному стані. Такий на стіл, на кухню, дуже гарний. І ось такі дві серветочки вінтажні. Розміри їх десь двадцять три двадцять п'ять сантиметрів. І така ось біленька, дуже гарна, це плетені гачком серветки. І ціна на такі серветки буде по двадцять п'ять гривень. Вам всім щиро дякую. Показала, мабуть, усе, що мала. До нових зустрічей!